Через активні обстріли позицій українських військ та мирних населених пунктів у російських терористів вже не вистачає артилерійських боєприпасів. Про це повідомляє координатор групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук. За його словами, у даний час командування російсько-терористичних військ намагається вирішити дану проблему. На станцію розвантаження в Іловайську протягом кількох останніх діб за ніч прибуває у середньому два облікових ешелони боєприпасів найбільш використовуваних калібрів, які за наступний світловий день доставляються або безпосередньо на вогневі позиції, або на розподільні склади та бази.
У ході активних наступальних дій, які вели російсько-терористичні війська на Донбасі протягом січня-початку лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, останні зіткнулися з проблемою перевитрати боєприпасів, в першу чергу до ствольної артилерії і ер ес зе ве. За підрахунками самих бойовиків, вогневий дивізіон на напрямку головного удару в середньому протягом доби вистрілював в ході наступу до ста п'ятдесяти тонн снарядів. Поставки з Росії не перекривають такий витрат боєприпасів. Цим викликано деяке зниження інтенсивності обстрілу з боку терористів протягом останньої доби.
Ніч в районі Маріуполя видалася неспокійною. Бойовики з градів та артилерії гатили по околицях Сартани. Масштаби пошкоджень наразі з'ясовуються. Відомо, що постраждалих серед військових немає. Також з'явилося підтвердження інформації про загибель двох бійців під час бою під Широкіно. Це буферна зона. За попередньою інформацією, там був також один поранений.
Найбільший натиск ворога спостерігався саме на Дебальцевському напрямку. Лише за ніч поблизу Чернухіно та Міуса терористи двічі намагалися штурмувати позиції українських військ. Усі атаки ворога армійські підрозділи успішно відбили, а втрати противника за добу, за попередніми даними, сто дев'яносто чоловік загиблих та сім одиниць знищеної техніки.
У Донецькій області протягом доби через обстріли бойовиками населених пунктів загинуло шестеро. Поранені дванадцять мирних жителів. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив головний міліціонер Донецької області В'ячеслав Аброськін.
Вчора терористи посилено обстрілювали напрямки Авдіївки, Дебальцева і Вуглегірська. Через пряме потрапляння снаряда частково зруйновано будівлю міськвідділу міліції Авдіївки. Співробітники не постраждали. Вбито шість мирних жителів. Поранено дванадцять осіб.
У завалах Донецького аеропорту знайшли живого кіборга. Про це повідомив громадський активіст Ігор Колесник у Фейсбук.
Новини про кіборга Саню Литвинюка. Вісім днів значився як безвісти зниклий в Донецькому аеропорту. Наші відкопали з-під завалів. Ледве душа в тілі. Литвинюка вже доправили до київської лікарні номер одинадцять, де він перебуває у відділенні нейрохірургії. Його стан достатньо тяжкий. Він марить, однак лікарі стверджують, що мозок у нього неушкоджений, та сподіваються на вдалу операцію.
Колесник також додав, що пораненим кіборгом вже опікується потужна волонтерська група. Крім того, його лікування взяло під свій контроль Міністерство внутрішніх справ України. Втім, у Генштабі Збройних сил України інформацію про знайденого кіборга в аеропорту Донецька не підтвердили. Лана Маяковська, «Соціальна країна».